Вітаю вас в ефірі першого про головне, програма, що робить події зрозумілішими. Авдіївка на Донеччині знову під багатогодинними обстрілами з танків та мінометів, які належать бойовикам та російським військам. Донецьку фільтрувальну станцію, що подає воду місту, розмінували, але поки не відремонтували. Запаси води в Авдіївці вичерпуються. І на окупованій частині Донбасу, слідом за так званим взяттям під зовнішнє управління кількох десятків промислових підприємств, сьогодні захопили Донбас-арену і базу футбольного клубу «Донецький Шахтар». В студії про головне сьогодні Владислав Волошин, заступник начальника прес-служби Генштабу Збройних сил України, та Олександр Данилюк, керівник Центру оборонних реформ. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Отже, Авдіївка знову є найбільш гарячою точкою на лінії розмежування в зоні АТО. Сьогодні місто обстрілювали багато годин. Фактично повідомляється, що це цілодобовий режим обстрілів. І, власне, 20 снарядів, за повідомленнями голови Донецької військово-цивільної адміністрації, прилетіло у саме місто. Ми зараз можемо побачити відео, яке відзняте прес-службою Міністерства оборони, яких руйнувань завдали обстріли, власне, житловому сектору міста. Бо раніше в центрі боїв перебувала саме промислова зона Авдіївки. Пане Владиславе, можете коментувати, власне, що зараз відбувається в Авдіївці? І, ну, хотілося б зрозуміти, чому саме знову і вкотре знову обстрілюють саме Авдіївку, які там у противника щодо цього міста, щодо цієї точки на лінії розмежування воєнний замисел, чи він є взагалі?
Ну, я кілька хвилин тому зв'язувався з хлопцями, котрі зараз перебувають саме в тій Авдіївці, які знімали це відео, і вони розповідають про те, що лише кілька хвилин тому закінчився обстріл міста. Проте вогонь по нашим позиціям, котрі розташовані поблизу міста Авдіївка, він ще й далі ведеться. І лунають в місті чути і вибухи, і те, що дійсно застосовують і міномети 120-мм калібру. Це відео показує, що обстрілювали бойовики з танків. До речі, ви бачили, яка там пробоїна в цегляній стіні. Хлопці кажуть, за попередніми даними, це бронебойні снаряди.
Тобто це не всліпу, це наводкою, да?
Це не всліпу, ви ж розумієте.
Прямо по житлових кварталах.
А що, ну, багатоповерховий будинок, хіба його не видно?
Його ж видно. І знаєте, чому вони активізувались? Ми це пов'язуємо з тим, що дійсно ситуація була дещо стабілізувалася, і ті, хто були в евакуації, і діти, і жінки, котрі виїжджали з охопленого пожежами міста, вони зараз повертались додому, зокрема вчора. І бойовики знову дійсно, коли туди під'їжджають цивільні, коли під'їжджають мирні мешканці, вони продовжують ці обстріли. Один з моїх товаришів розповідав, що вчора прибув автобус з дітьми з Світлодарська, з Святогорська. І коли розвантажувались речі з цього автобуса, коли діти виходили, почався обстріл, і діти знову, ви розумієте, вони лише трошечки відійшли від цієї війни, вони знову почули вибухи, почули канонаду і побачили, як руйнують їхнє рідне місто.
Тобто, ще раз повертаючись до мотивів цих обстрілів, це посіяти паніку серед населення.
Посіяти паніку серед місцевого населення.
Тобто військового замислу немає ніякого. Чи вони знову ж таки пробують вибити Збройні сили з тих позицій нових, які були взяті під цим містом, чи ні?
Ну, абсолютно. Ну, ви ж бачите, що обстріл іде саме з житлових кварталів, там немає жодної позиції. Ці будинки, зокрема, вони майже в центрі, вони біля стадіона, центрального стадіона міста Авдіївка. Коли снаряди летять на дитячий садок «Малятко», коли снаряди лягають біля середньої школи номер 7 міста Авдіївки, які там можуть бути позиції українських військ?
Ну, а на самих позиціях там зіткнення відбувається? Ходять в атаку зараз, як тоді в січні місяці, чи ні?
Ну, бойових зіткнень на сьогодні не зафіксовано. Проте обстріли тривають постійні. Сьогодні били зі 120-мм мінометів і танків. І не лише по нашим позиціям, а й по місту, що ми бачили щойно на екрані.
Ну, наші позиції от весь цей час бачимо, що весь час противник повертається до Авдіївки, Авдіївка весь час в повідомленнях позиції ці Генштаб посилює кількісно технікою військовою.
Ну, звичайно, раз ми там тримаємось, то наші позиції там досить міцні для того, щоб відбивати і штурмові дії, і відбивати бойові зіткнення противника, і триматись під таким вогнем, який вони ведуть по нам. Це і з артилерійських систем 122-мм, 152-мм калібру. Сьогодні танки йшли і не лише на Авдіївку, а на шахту Бутівка, яка зовсім поряд. Там Там досить гаряче зараз.
Ну добре, там з того боку міномети 120-мм, танки, гранатомети. А з нашої сторони на все це, чим ми відповідаємо, використання яких озброєнь зараз дозволено нам?
Ми даємо адекватну відповідь, повірте, і про це говорять і втрати ті, які є серед бойовиків, які дає наша розвідка про те, що у них там дійсно є втрати, і ми тримаємось і досить успішно ці атаки відбиваємо.
Пане Владиславе, ну от щоб танк здійснив ці постріли по житловому кварталу Авдіївки, він на яку відстань має підійти?
Ну, це приблизно вогонь вівся десь кілометр-півтора.
Кілометр-півтора. І він відстрілявся і повернувся до себе.
Звичайно,
А чому він повернувся на свої позиції? Тобто йому дали Збройні Сили України повернутися?
вони вели вогонь з закритих позицій, по-перше. По-друге, з тих, ну, не лише закопані, у них там позиції різні є.
Тобто закопані танки?
Зокрема, і там і бетоновані, і приховані. Тому це вели вогонь з танків.
Тобто, а вразити їх немає можливості, да? Ці танки.
Ну, кілька днів тому теж було відео в мережі, коли наші бійці з протитанкових керованих ракет вразили БМП противника, яке підійшло на ту відстань, на яку ми можемо їх. Як тільки вони підходять на ту відстань, де ми можемо їх вразити, ми їх вражаємо і вражаємо досить успішно.
Дякую, Олександр Данилюк. Як ви бачите, власне, причини цього чергового загострення? Чи пов'язане воно, ми пізніше докладніше поговоримо, там, і з блокадою, і з так званою націоналізацією на території ОРДЛО. Це все, ну, скажімо так, елементи однієї якоїсь операції. Воно все координується, по-вашому, чи ні? Чи військові там окремо працюють, бойовики з підприємствами окремо?
Ну, безумовно, можна говорити про те, що всі ці дії підпорядковані єдиному замислу, і очевидно, що в даному випадку безпосередньо військові дії направлені на посилення певних інших операцій. Якщо говорити конкретно по Авдіївці і по обстрілам житлових кварталів, хочу відзначити, що в цьому немає, на превеликий жаль, нічого унікального. Нещодавно Організація Об'єднаних Націй заявила про те, що є докази того, що Російська Федерація абсолютно свідомо здійснювала бомбардування цивільних об'єктів в Алеппо, тобто це частина, можна сказати, російської сучасної доктрини. І очевидно, що, як правильно абсолютно перед цим полковник Волошин сказав, що, очевидно, росіяни не зацікавлені в тому, щоб цивільне населення поверталося до Авдіївки. Відповідно, зрозуміло, що це може відсутність цивільного населення зробити суттєво спрощеним для них якийсь масований удар по Авдіївському коксохіму, який залишається будемо говорити відверто, стратегічним підприємством для української металургії, як наслідок української економіки. В цьому контексті абсолютно погоджуюся з вами, що та блокада, яка на сьогоднішній день є, попри там абсолютно патріотичні, я переконаний, мотиви багатьох учасників, очевидно, направлена не на те, щоб обірвати якісь торгові стосунки між Україною та окупованими територіями, тому що в такому випадку, очевидно, блокадники почали би з обірвання таких стосунків з агресором, тобто з Російською Федерацією, а конкретно направлені на припинення постачання сировини, в даному випадку вугілля, для того, щоб була можливість, власне, забезпечувати нашу металургію цим вугіллям. Тут можна говорити по-різному.
Дякую, Олександре.
Так, окей.
Продовжимо зараз, я перепрошую, продовжимо. Ну, я мав на увазі якраз блокаду, яку бойовики у відповідь на нашу блокаду з 1 березня планували оголосити.
Ну, це не наша блокада, це блокада, яка організована певними громадсько-політичними силами.
Так?
Я ще раз просто хочу сказати, що я особисто не вважаю, що Україна має залежати від вугілля, яке постачається з територій, які нами не контролюються, саме через те, що ці постачання можуть бути зірвані в такий спосіб, як зараз, як з українського боку, так і з боку контрольованого Російською Федерацією.
Я так кажу, да, що тобто ризики є. І це ж було. І це ж було.
Проте, і звичайно, мають бути поставлені відповідні запитання до державних службовців, які відповідали за енергетичну безпеку нашої держави і економічну безпеку. Але наразі, ну, тобто, чи є можливість альтернативи? Є, але чи можна її забезпечити до вечора? Ні. І тому я особисто вважаю, що розуміються блокадники з українського боку чи ні, але вони здійснюють диверсію, насправді, проти української національної безпеки.
Так, дякую. Тепер маємо заяву. Це 27 лютого, правда, кілька днів тому. Олександр Хуг, заступник голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Я просто просив би вас, пане Владиславе, її прокоментувати. Пан Хуг говорить, невідведена важка зброя та близькість позицій військ по обидві боки лінії розмежування можуть викликати нові загострення боїв, і така нова ескалація може бути потужнішою, ніж те, що нещодавно відбулося навколо Авдіївки. От коментуйте, будь ласка, що там дійсно так поряд наближені між собою позиції і підрозділів безпосередньо, і військова техніка, вона, ну, здатна вражати, як ми бачимо, і житлові квартали Авдіївки, ну, а наша військова техніка, вона ж теж виходить не відведена, якщо треба прикривати мирне населення.
Ну, звичайно, Дійсно, наша військова техніка теж для захисту і особового складу, і мирного населення, яке є, зокрема, в Авдіївці, і його там сьогодні немало залишилось. Дійсно, там є деяка наша військова техніка. Проте, розумієте, як можна довіряти бойовикам російських терористичних військ, якщо вони вже здійснюють буквально наступ цей танками? Якщо щодня фіксуються обстріли з бойових броньованих машин, якщо щодня фіксуються обстріли з реактивних систем залпового вогню, з артилерійських систем великого калібру 122-152 мм. Тому дійсно бойовики підтягнули і доволі багато важкого озброєння і техніки до лінії розмежування. Тому нам доводиться для захисту населення також. Проте ми не йдемо нікуди в наступ ні танками, ні бойовими машинами. Це виключно для того, щоб захистити наші війська і наших мешканців.
Дивіться, є інше побажання Олександра Хуга. Умовою для стабілізації ситуації на Донбасі є повна відмова сторін від подальшого наступу і зближення. Ну, для нас, наскільки це є можливим, я не говорю про наступ, я говорю, ну, про те, що тут багато експертів не один раз говорили, про тактику такого відтискання противника в сірій зоні. Вихід на лінію розмежування ще від вересня 2014 року. Якщо ми тоді ставимо за мету розвести техніку і підрозділи, тоді ми маємо цю тактику згортати, так?
Це експерти розповідають про те, що є якась там тактика там повзучого наступу, як вони її називають. Ми, військові, ми нікуди не наступаємо. Ми змінюємо своє тактичне положення. Виключно в зоні відповідальності чи саме на тій території, яка, згідно мінських домовленостей, має бути під нашим контролем. Ми не захопили ще поки, ну як, не те, що не захопили, ми не пішли в наступ ще ніде. Згідно мінських домовленостей, ми знаходимося саме на тих точках, які зафіксовані.
Ну добре, але от чи багато таких точок, пане Владиславе, де дійсно от противник, да, з нами на відстані там кількох сотень метрів перебуває? Там блокпости, які от фактично розділяє кілька сот метрів.
Так, таких є вздовж всієї лінії розмежування, в лінії розведення сторін, таких позицій, де наші позиції, позиції противника перебувають на відстані там кількох сотень метрів, їх кілька таких точок є. Зокрема, і в Авдіївці, де де фактично ті позиції «Алмаз», за які ми фактично... Там стояв спостережний пост російських терористичних військ, там були артилерійські навідники буквально на нашій території. Тому якби ми нікуди не наступали, ми просто зайняли ці позиції, і ми не порушували в жодному випадку мінських домовленостей.
Дивіться, от біля станиці Луганської вкотре домовились про розведення сил 7 березня це має бути, та, домовленість останньої контактної групи в Мінську. Тобто, якщо це розведення вдасться забезпечити, тобто відстань між підрозділами скільки буде, і тоді ми маємо відходити от з цих блокпостів, які зараз контролюють Збройні Сили України. Я просто хочу розуміти, що означає збільшення дистанції між нашими підрозділами і підрозділами бойовиків росіян.
Ну, Станиці Луганській там досить складна ситуація щодо цього. Чому? Тому що фактично лінія розмежування проходить вздовж річки Сіверський Донець, і необхідно буде просто трохи збільшити, скажімо, берегову, ну, відстань до самої води, до самої річки. Тому якби,
Тобто українські Збройні Сили мають залишити ту лінію блокпостів, відійти в тил фактично, щоб забезпечити цю дистанцію безпечно, чи ні?
ну, ця дистанція, звичайно, будуть ще консультації щодо того, на які позиції, дійсно, на які відстані відходити. Тому сказати сьогодні однозначно, на скільки метрів наші відійдуть, чи залишаться на тих позиціях, на сьогодні поки що ну, рано говорити ще. Проте, дійсно, там треба теж відводити війська, тому що ми досить близько від противника знаходимося.
Зрозуміло, пане Олександре, давайте тоді коментувати ваша думка, ваш погляд, чи живий, власне, мінський формат, тому що є заява колишнього представника Романа Безсмертного, що мінський формат не працює, є заява Олександра Моцика, який каже, давайте зберігати цей майданчик хоча б для того, щоб європейці продовжували санкції проти Росії, хоча б задля цього.
Ну, знаєте, мені здається, що треба чітко розуміти, що таке Мінськ і звідки він з'явився. Тобто в жодному випадку Мінськ не був українською ініціативою, позаяк ми прекрасно розуміємо, що Агресивна позиція Росії унеможливлювала взагалі з боку України подачу будь-яких ініціатив. Тобто російський наступ, який захлинувся в серпні 2014 року завдяки Збройним силам України і героїчному абсолютно подвигу як тих військовослужбовців, які, на жаль, заплатили за цей подвиг своїм життям і здоров'ям, так і тих, хто, слава Богу, досі залишається в строю. Так от, відповідно, після того, як Росія не змогла вийти навіть на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей і забезпечити сухопутний коридор до Криму, а ми мали для цього абсолютно чіткі підтвердження, тому що ми отримали карти, які були у командирів російських підрозділів, ми розуміємо, які оперативні задачі перед ними стояли. Тобто цей план зірвався. Росія шукала спосіб зберегти обличчя. Причому достатньо гібридний спосіб, позаяк ми прекрасно розуміємо, що мінський процес з точки зору міжнародного публічного права не має жодної ваги, тому що ані Україна там не є в розумінні міжнародного права стороною, ані тим більше Росія. Тобто це якийсь такий дискусійний майданчик, де обговорюються якісь речі, які потім там реалізуються або, як ми бачимо, на превеликий жаль, не реалізуються. Відповідно, Росія оговталася від цього стресу, який був принесений поразкою фактично в цьому наступі серпневому, і почала використовувати Мінськ у власних інтересах для того, щоб знову ж таки прив'язувати мінські домовленості до продовження або не продовження санкцій і так далі і тому подібне. Безперечно, Україна має займати проактивну позицію. Українські дипломати мають доносити до наших західних партнерів і світового співтовариства те, що це формат, якого ми вимушено дотримуємося, поза як ми не маємо іншого, але ми повинні вимагати, щоб нарешті був зібраний так званий Будапештський формат, в якому було би чітко зрозуміло, що немає ніяких ЛНР і ДНР. Є Російська Федерація, яка є агресором як в Криму, так і на Донбасі. І є інші країни-підписанти Будапештського меморандуму, відповідно, які Сполучені Штати, Великобританія повинні бути за цим столом, і де мають бути досягнуті домовленості саме з Російською Федерацією, і Російська Федерація має взяти на себе зобов'язання. Тому що насправді ми бачили, як Росія послідовно в мінському форматі робила все для того, щоб втратити в цьому процесі переговорному суб'єктність. І їм це вдалося, тому що наразі ми бачимо, що фактично весь мінський процес звівся до переговорів щодо обміну полоненими, які дійсно здійснюються там на тактичному рівні з цими місцевими недолугими російськими маріонетками, які, безперечно, нічим там не командують. Це факт. Чому досі цього не трапилося, складно сказати. Для цього можуть бути не лише внутрішньоукраїнські причини, але і політичні обставини, які знаходяться поза межами там відповідно вулиць Грушевського, Банкової і взагалі території України. Але можу сказати, що останній візит, який був здійснений в Київ, в тому числі міністром закордонних справ Великої Британії, мене особисто надихає, тому що ми бачимо, що в принципі в оглядному майбутньому, можливо, на цей формат ми можемо вийти. І, безперечно, було би значно простіше говорити про продовження санкцій щодо Російської Федерації за умови, якби у нас не було оцього от гібридного стану, а було б чітко зрозуміло, що це не Збройні сили України і не Генеральний штаб придумав собі якісь російські війська на Донбасі, тому що це зручний наратив, а тому що це російська агресія, яка здійснюється як регулярними військовими підрозділами, так і найманцями, як з числа громадян Російської Федерації, так і з числа громадян України. На превеликий жаль, в кожній війні є зрадники. І я хочу нагадати, що мільйон росіян воював на боці Гітлера під час Другої світової війни. І багато хто говорив навіть з діячів російської білої еміграції про те, що певною мірою так звана Велика Отечественна війна була громадянською війною між цими росіянами, які були за нацистів і які були за Червону Москву. Тому, ще раз хочу сказати, кількість українців в цих підрозділах, вона абсолютно не є визначальною і не дозволяє там громадянам України Захарченку і Плотніцькому представляти чиїсь там інтереси.
Дякую, Олександре. І питання у зв'язку з тим, що вчора бойовики заявили, що беруть під зовнішнє управління кілька десятків промислових підприємств, а ми знаємо, що значна частина їх належить Рінату Ахметову. Сьогодні повідомлення про те, що потрапили озброєні люди на базу Шахтаря під Донецьком і, власне, заблокована Донбас-арена. А мене питання, на вашу думку, бойовики вони зараз тиснуть на Україну чи вони тиснуть на Ріната Ахметова, з якою метою?
Ну, знаєте, я думаю, що для того, щоб зрозуміти, що насправді відбувається на Донбасі, треба мати можливість заглядати в офшорні реєстри для того, щоб зрозуміти, хто на даний момент є власником ДТЕКу і інших корпорацій, які належали, принаймні офіційно, Ренату Ахметову. Можливо, ми не знаємо про те, що Ахметов там продав ці корпорації якимось менш афілійованим з Російською Федерацією особам. І зараз ми спостерігаємо, насправді, не популярний такий є термін віджимання у Рената Ахметова цих підприємств, а віджимання їх уже у нових власників, не виключено, що в інтересах того самого Рената Ахметова.
Ну, СКМ сьогодні заявив, що надалі ці підприємства працюють в українському законодавчому полі. Тобто платитимуть податки в бюджет України. Попри от ці заяви, там, ОРДЛО так звані.
Ми говоримо зараз насправді не про юридичну сторону.
Але факт тиску то є.
І ще раз хочу сказати, що заява СКМ – це не заява Ахметова. Тому що для того, щоб зрозуміти, хто є власником СКМ, треба заглянути в офшорні реєстри, і для цього у нас немає можливостей. А те, що стосується ситуації з фізичним контролем підприємств, ну, ми прекрасно розуміємо, що позаяк там знаходяться російські війська і там є російська окупація, в них є можливість контролювати там абсолютно будь-які підприємства. От.
Дякую. Повертаємось ще раз до ситуації в Авдіївці. Пане Владиславе, ну планували зв'язатися з Авдіївською військово-цивільною адміністрацією з приводу Донецької фільтрувальної станції, відновлення подачі води, тому що вчора Павло Жебрівський, керівник Донецької військово-цивільної адміністрації, говорив, що на 2 дні. Тобто сьогодні один день залишається. Володієте, власне, інформацією, що там, коли відновлять подачу води до міста?
Ну, розумієте, як мені сказали хлопці в Авдіївці, що сьогодні навряд чи можна було взагалі здійснити якісь ремонтні роботи, тому що сьогодні майже цілий день тривав обстріл. Те, що дійсно була розмінована Донецька фільтрувальна станція, це як факт. А те, що здійснювати якісь роботи і навіть, скажімо, оцінити і щодо обсягів цих робіт, що там робити, от, тому теж наші ремонтні бригади не змогли. І на сьогоднішній день, от на зараз, води ще в Авдіївці немає.
Ну, подача централізованої, так, а альтернативні джерела постачання вже винайдені.
Світло є.
Там Червоний Хрест говорив, що буде постачати воду, якщо не стане її.
Ну, поки що, принаймні, така інформація, що води в Авдіївці немає. Чекаємо, як буде здійснюватися це і військово-цивільна адміністрація, і, як ви казали, міжнародні організації, які будуть задіяні в тому, щоб налагодити водопостачання.
Дякую вам за участь в програмі. Ну і повідомлю, що на завтра в Україні оголошено жалобу за загиблими гірниками шахти Степова на Львівщині, там, де сьогодні сталася аварія. Останнє повідомлення: всіх гірників з цієї копальні підняли на поверхню. А водночас раніше служба повідомляла, що доля 20 гірників залишалася невідомою. Ну і станом на 16:30 ситуація із загиблими, пораненими не змінилася. 8 гірників загинуло і 6 травмовано. Вічна пам'ять загиблим. Побачимо з вами завтра о 20:20. Тримайтеся.